Трамп обіцяв зупинити все те, що відбувається. І дуже велика кількість сподівається на нього і чекає, чекає в найближчі дні зупинку того всього, що відбувається. Велика кількість людей а, пишуть про те, що в найближчий час зупиниться все, бо Трамп обіцяв. Давайте подивимося, що він взагалі принесе нашій країні, так? Трамп для України. Що він принесе? Що принесе Трамп для України? Ну, будуть якісь рішення, зустрічі, намагання прояснити щось, так? Намагання, намагання здобути а, обіцяну а, перемогу, так? Буде, буде він до того схиляти. Але дуже багато з цього питання буде незадоволення і а, розчарування. Чому? Тому що ситуація буде виснути. Тобто не все так, як того а, хотілося. От, і ситуація, в принципі, буде знову-таки висіти в повітрі, так? Так, що він дасть для нашої країни? Ну, що він зробить, так? Ну, дивіться, з приводу пропозицій фінансів, обіцянок дуже багато брехні, тобто говорити можна багато, але по факту, по факту. І це все ми зможемо побачити, це все проясниться, і буде дуже багато розчарування з того приводу. Будемо аналізувати а, ту допомогу. Допомога буде не така, на яку а, наша країна сподівається. Ну, давайте подивимося. Дивіться, дуже багато, дуже багато, по-перше, брехні, дуже багато мутності. І, знаєте, така зупинка в діях, як наче немає готовності діяти досить активно. Впала карта ілюзій, невиправданих очікувань, так? Такого розчарування через те, що ми чекаємо щось одне, а отримаємо зовсім інше, так? Який результат загалом, так? Який результат? Що він дасть для нашої України як результат? Нічого гарного. Загалом нічого гарного для нашої країни він не дасть. Це пов-, повний треш по фінансовій стороні, так? От, тут іде взагалі обмеження, тобто людина не може дати стільки, скільки вона говорить. Тобто обіцянки – це обіцянки, реальні дії – це реальні дії.